Без енергетики немає ніякої держави. Я твердо переконаний в тому, що Укргазвидобування повинно вийти на море. Відкрийте, давайте хоч одне родовище зробимо нетрадиційних, і все, і ми питання закриємо, будемо незалежні. Тому це потрібно працювати. Так просто воно ніколи не давалось. Перш за все, я повинен сказати, що на сьогоднішній день багато чого й доброго зроблено, тому що закуплені бурові установки, закуплені, значить, нова техніка, технологія, є вже певні наробки, і є пробурено ряд свердловин з непоганою швидкістю і тому подібне. Яка є проблема зараз в цілому в системі «Нафтогаз» і в частності Укргазвидобування? Це дуже велика проблема. Працюєте на старих родовищах. На старих родовищах я хочу сказати, що як би це не було, ви зараз справляєтесь з цим ділом, тому що видобути більше з цих родовищ це практично неможливо. Ну, можливо, видобути, але це буде дуже короткий період якийсь там, і потім все одно піде різке падіння видобутку. А далі, для того, щоб ви розвивались, ви повинні прирощувати запаси. Якщо компанія, яка видобуває газ і не прирощує своїх запасів, ця компанія йде на, так сказати, ну, на вимирання. Така компанія йде. Вона мусить прирощувати. І завжди рахувалось так: якщо ви видобуваєте 10 мільярдів, значить ви повинні приростити мінімум 20-30 мільярдів за рік, щоб був розвиток. А такі компанії, як Укргазвидобування, потрібно давати великі площі, великі, де би можна було, наприклад, ну, вложити певну суму коштів і тут же отримати хороший результат. Зараз задача, щоб Кабінет міністрів доручив, просто повинно бути доручення або прем'єр-міністра, або Кабінету міністрів, краще Кабінету міністрів, ну може бути доручення прем'єр-міністра. Значить, НАК «Нафтогазу України», значить, Мінекології природних ресурсів, Мінтоплива вирішити питання, значить, по вивченню територій, де можна знайти велику площадь, яка б могла бути перспективною для розвитку, для пошуків, для Укргазвидобування. Якщо таку площадь виділити одну-дві великих площі, це повинні бути площі по 50 квадратних кілометрів хоча б, ну, 30 квадратних кілометрів. Там, ну, коли дають там 2 на 2, 4 квадратних кілометри, то це завідомо зрозуміло, що там нічого не буде. Укргазвидобування Значить, ну, сплачує великі податки і тому подібне, але в тому числі ще є якісь прибиль, якась остається. І якщо цей прибуток не забирати з компанії, а цей прибуток направити на розвиток, то, звичайно, можна відкрити якесь нове родовище. Відкривши нове родовище, можна тоді і збільшувати видобуток. Якщо ми цього не будемо робити, значить, то нічого з цього не вийде. Я твердо переконаний в тому, що Укргазвидобування повинно вийти на море. І, значить, воно повинно зробити все для того, щоб отримати ліцензію на велику площу на морі. Але то, що там на сьогоднішній день самі найбільші перспективні ділянки, це є факт. І потрібно, я би сказав, щоб я би зараз почав там займатися цим процесом. Це треба було ще займатися вчора. Це треба було ще займатися, коли була висока ціна на газ. Ну, вона ціна буде підніматись зараз, вона все одно не буде завжди низькою. Ну, для однієї свердловини, я думаю, що в цілому у Нафтогазі можна віднайти такі кошти, щоб пробурити одну свердловину і пересвідчитись в тому, що там є відкрите родовище. А пізніше можна брати кредити, і за кредити можна, значить, освоювати це родовище. Коли буде під що брати кредити, то чому би не освоювати? Тому, на моє переконання, Кабінет міністрів повинен виділити цю площу і вирішити, як це повинно отримати ліцензію Укргазвидобування. Я вам скажу так, на мою думку, це потрібно завжди займатися розвідкою на великих глибинах. І ми завжди, в тому числі навіть ті часи, які були, так сказати, 70-ті роки, і що в 70-х роках ми цим займалися. Але це не повинно стати однією із таких самих великих направлень, тому що це дорогостояща справа. І закинути всі кошти на глибоке буріння, і можна отримати результат, а можна не отримати. Під тими низенькими родовищами, які є сьогодні, не виключено, що є теж на глибині 6 тисяч, 7 тисяч метрів, є, значить, родовища. Цим потрібно займатися. Чи є такі родовища, я впевнений, що є, але їх потрібно шукати. Зараз, я знаю, буриться свердловина на Шебелинці, буде підтверджено, ну, як то є, ми колись бурили там, але це були тоді інші часи, інша технологія. Сьогодні є більш нова технологія, можливо, там вдасться щось відкрити.
Якби там вдалося щось відкрити, це було би добре, це був би хороший, значить, показник і хороші можливості для збільшення видобутку газу. Тоді можна дивитися і інші площі, і подивитися ще, можливо, там десь і в інших місцях, де це можна пробурити, можливо, на тій же Кобзівці ще можливо шукати знову на 6 тисяч метрів, можливо, це і на Крестище ще можна шукати, значить, і в інших місцях. Якщо колись, ви знаєте, що були віддані у нас Юзівська площа і площа там на Західній Україні, десь там від Волині до Львова, значить, і чому би зараз тим не зайнятися? Вони, ті компанії, які були, це, по-моєму, Shell і ще якісь там, я вже не пам'ятаю, хто там був, тоді вони відказались. Відказались, ви знаєте чому? Тому що у нас війна і все остальне. Ну, якщо на Юзівській площі там, можливо, складно когось запрошувати ще, бо це теж зв'язано з Донецьком, там, з Донецькою областю, це теж одне із тих, що, як скажемо, чому і війна почалася. Це є сукупність багатьох, скажімо, питань. Не тільки нашого європейського вектора, але ще в тому числі і Росія ніяк не хоче, щоб ми були незалежні від газу. Тому чого ми зараз не можемо туди виходити? Я сторонник того, щоб ми могли самі виходити. Да, але самі ми, звичайно, не потягнемо. Сьогодні це треба розуміти. Але нафтогаз, я думаю, міг би. Все-таки під нафтогаз, я думаю, можна було б, так сказати, залучити інвестора, який би міг, скажімо, піти до, так сказати, розбурювання цих нетрадиційних газів. І ми б могли питання закрити. Відкрити, давайте хоч одне родовище зробимо нетрадиційних, і все, і ми питання закриємо, будемо незалежні, тоді можна говорити про експорт. Але ми цього не робимо. Знаходяться всі, одні будуть кричати, що це екологія, що це ще щось, що друге, що третє. Та нічого там немає. Ми і сьогодні гідророзриви робимо всюди. Ну є ж, гідророзриви є. І завдяки цим гідророзривам Укргазвидобуванню вдається, скажімо, тримати цей видобуток, який сьогодні є. То чому ми там не можемо це зробити? Ну, треба тільки запросити, значить, відповідних спеціалістів, які мають досвід, а потім ми самі навчимося. Знаєте, я все життя пропрацював в цьому, і ми щось зробили, наше покоління, тому я готов допомогти тим, чим я можу. Але я можу допомогти тільки чим? Ну, тільки порадити. Тому і ніяка експертна рада нічого не зробить, якщо не буде виконавча влада робити того, чого потрібно. Але давайте думати про розвиток своєї держави.
Треба думати, що у нас є там сьогодні 40 мільйонів людей, і цих 40 мільйонів людей потрібно накормити. Я вам скажу, на вашу галузь, ну на нашу, скажімо так, на одного газовика працює ще 18 людей сміжних професій. Це труби, це вагончики, це все, що потрібно. І це і їжа, і все, накормити, і все. Це 18 людей. Ви пробурили лишню свердловину, там ще працює, це куча людей працює. Тоді не треба їхати людям в Польщу. Не треба ще кудись їхати. Потрібно займатися виробництвом. Без енергетики немає ніякої держави. А ми, Україна, яка має можливість бути енергонезалежною, то ми повинні бути великою державою. Ми маємо таку можливість. Тільки треба працювати над цим. І все буде добре.